Слава Україні! Розпочалася чотириста сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Уночі, в період з нуля двадцяти по четверту тридцять п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти завдали ракетного удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також ударними дронами типу «Шахед». Чотирма літаками стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С здійснено чотири пуски крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з Каспійського моря. Одну із ракет вдалося знищити, решта влучили в промислові об'єкти на Дніпропетровщині. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі двадцять ударних дронів знищено. Крім того, збито ворожий розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня на східному напрямку. За уточненою інформацією, протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши шість крилатих ракет повітряного базування Х двадцять два, чотири крилаті ракети морського базування «Калібр» та сім іранських ударних дронів типу «Шахед». Під час атаки знищено дев'ять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та шість іранських ударних дронів «Шахед». Всього протягом минулої доби ворог завдав тридцять вісім авіаційних ударів, також здійснив близько п'ятдесяти двох обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України є дуже високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось сорок дев'ять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаударів по населених пунктах Гірки Чернігівської області та Веселе, Стариця і Бударки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Нововасилівка, Стара Гута, Нова Гута, Середина Буда, Товстодубове, Бачівськ, Попівка, Атинське, Білопілля, Шпиль, Павлівка, Катеринівка, Ободи, Кіндратівка, Миропілля Сумської області, Карповичі та Леонівка Чернігівської області, а також Одноробівка, Івашки, Гоптівка, Висока Яруга, Малі Проходи, Стариця, Красне, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка і Землянки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаудару в районі Кислівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Новомлинськ, Дворічна, Западне, Берестове, Лиман Перший, Масютівка на Харківщині та Новоселівське Луганської області.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого. Завдав авіаудару біля Іванівки Донецької області, артилерійських обстрілів зазнали Кислівка, Невське і Білогорівка Луганської області та Ямполівка, Торське, Верхньокам'янське, Спірне і Серебрянка на Донеччині. На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії біля Ягідного та Берхівки. Завдав авіаударів в районах населених пунктів Спірне, Роздолівка, Левадне, Краматорськ, Костянтинівка та Біла Гора. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Іванівське, Дружба, Торецьк, Олександропіль, Суха Балка, Нью-Йорк, Троїцьке та Південне Донецької області. Підрозділи Збройних сил України вели штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка, Ягідне. Мали успіх. На Авдіївському напрямку противник проводив наступальні дії у напрямку Авдіївки, успіху не мав. Там же та біля Новобахмутівки зафіксовано авіаудари. Ворог здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Веселе, Бердичі, Авдіївка, Уманське, Семенівка, Водяне, Сєверне, Первомайське, Карлівка, Новокалинове та Невельське на Донеччині. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час противник здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Красногорівка, Багатир, Гостре, Георгіївка, Нетайлове, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару неподалік Золотої Ниви. Здійснив обстріли населених пунктів Водяне, Курахове, Максимівка, Єлизаветівка, Вугледар, Пречистівка, Времівка, Велика Новосілка, Вільне Поле, Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив артилерійські обстріли понад п'ятдесяти населених пунктів. Серед них Зелене Поле, Новопіль, Нескучне, Новий Комар і Макарівка Донецької області, Новодарівка, Левадне, Червоне, Гуляйполе і П'ятихатки Запорізької області, Осокорівка, Михайлівка, Гаврилівка, Республіканець, Берислав, Білозерка, Велетенське, Кізомис Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. Противник продовжує проводити заходи щодо примусу цивільного населення до набуття громадянства Р Ф. Так, у населеному пункті Кам'янка Запорізької області на початку дві тисячі двадцять третього року окупанти шантажували працівників Центру первинної медико-санітарної допомоги, що у разі відмови від отримання паспорта Р Ф грошове забезпечення буде знижено на шістдесят відсотків. Оскільки більшість працівників відмовились від отримання документів, загарбники повідомили про закриття лікувального закладу.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат на полі бою. У населеному пункті Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували шпиталь для військовослужбовців дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії п'ятдесят восьмої загальновійськової армії. Загальна чисельність складає понад сто поранених. Переважну більшість їх доправлено з району міста Токмак. Авіація Сил оборони за добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили тринадцять районів зосередження живої сили, два пункти управління, три зенітно-ракетних комплекси та три станції радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів. Також ворог втратив дванадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один вертоліт, дев'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилатих ракети, двадцять чотири автомобілі та три одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!